Благодійники з польського міста Познань системно сприяють регіональному центру екстреної меддопомоги. Це партнерство вже має тривалу історію і загалом підпорядковане подальшому матеріально-технічному забезпеченню обласної спеціалізованої медустанови. Тут медики набувають практичних навичок надання невідкладної допомоги пацієнтам. Відтак, значна частина вантажу має пряме відношення до навчально-тренувальних занять.
Ми склали список, який вони хочуть сьогодні нам вручити. А це є тактичні рюкзаки, це є манікени для навчання, навчально-тренувального центру, це є портативні У З Д, ларингоскоп з камерою, ну таке, що необхідно для нашого протоколу надання екстреної медичної допомоги.
Взаємодія польських та прикарпатських колег посилилася з початком Великої війни, стверджує Войцех Майжицький, президент Познанського ротарі-клубу. Іноземні благодійники усвідомлюють, що Україна воює, відтак потребує активної допомоги, аби перемогти ворога.
Tam również zobaczyliśmy, jak wielkie są potrzeby tutaj narodu ukraińskiego, nie tylko związane z walką na froncie, ale również z pomocą dla lokalnej społeczności.
Ми знаємо, що український народ потребує допомоги на лінії фронту і в тилу. На місцях, зокрема, потрібно підтримувати медичні установи.
W tym momencie zebraliśmy środki na to, żeby sfinansować tę oto karetkę, która została w grudniu tutaj przekazana do użytku.
І ротарі-клуб намагається це робити. Задля цього ми збираємо пожертви. Презентували спецавтомобіль, який тепер служитиме громаді області. А от місцевий благодійний фонд «Вірні» повсякчас дбає про боєздатність сил оборони. Відтак на фронт доправляє позашляховики, електронні засоби зв'язку та ведення повітряної розвідки, інше армійське спорядження.
Зараз, звичайно, що потрібно максимально підсилюватися, щоб хлопцям допомогти для перемоги. Звісно, що допомагає, допомагають усі волонтери, громадські організації. Ось сьогодні приклад: чотири такі автомобілі, які два сьогодні вже їдуть на передову, і з наступного тижня ще два автомобілі їдуть на передову, які організували оці хлопці, представники благодійного фонду «Вірні». І це ми вже, ви пам'ятаєте, що не вперше з ними зустрічаємося, що вони шукають кошти, вони організовують роботу.
Волонтери у своєму сприянні українській армії дотримуються принципу «все для Зе Се У, все для перемоги». Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.